Якщо у вас ще не потекли сльози зворушення, то зараз точно запасайтеся серветками, сліз буде багато. Херсон нарешті повернувся додому. Українці в соцмережах не приховують радості через звільнення міста. Сила силенна дописів з'явилася у Facebook та Твіттері. Хтось не може стримати сліз, а хтось вигадує меми. І детальніше про це далі.
Нарешті можна повертатися додому. Так реагують на звільнення Херсону його мешканці, які через окупацію змушені були покинути рідні домівки. Херсонці не приховують своїх емоцій.
Друге день народження, слів немає, щоб описати, як тремтять руки та серце. Слава Україні, слава ЗСУ, слава місту, герою Херсону.
Люди пишуть, що багато херсонців зараз без зв'язку і світла, оскільки окупанти, втікаючи, нищили цивільну інфраструктуру. Тож деякі люди ще навіть не знають, що українські військові зайшли у місто.
Ще ніколи я так не мріяла подзвонити бабусі, як сьогодні. Мої рідні в Херсоні з 6 листопада без світла і будь-якого зв'язку. Вони не знають, що ось-ось будуть звільнені від рашистів. Уявіть, яке то буде щастя.
Через таку радісну звістку українці почали масово постити кавуни. Вони публікують фото з ними, показують свої картини та навіть тату. Ті ж, хто не має світлини з цим символом Херсона, не соромляться його дофотошопити. Не обходиться і без жартів. Так один користувач Твіттера пише, що від такої звістки наплакав ще одне Дніпро. А ще одна твітерянка каже, що має ось такий вигляд після кожної новини про Херсон. Люди жартують, що Нова пошта і Укрпошта уже розпочали протистояння за те, хто ж перший відкриється у деокупованому місті. І кажуть, що можуть слухати про звільнення Херсона вічно.
Безкінечно можна дивитися на три речі: на те, як горить вогонь, на те, як тече вода, і на звільнений український Херсон.
Українці радіють, проте ця радість гірка. Люди пишуть про те, якою ціною відвоювалося місто, і згадують героїв, які віддали своє життя за те, щоб сьогодні над Херсоном знову замайорів синьо-жовтий стяг.